Коли ми чуємо Лазурний берег Франції, одразу ж уявляємо дороге та розкішне життя, шикарні автомобілі, яхти та готелі. Це все так, але й бюджетному туристу тут є що робити.
У цьому випуску ми покажемо вам цікаві місця найпопулярніших курортів Лазурного берега, адже ми відвідаємо Ніццу, Канни, Монако, а також живописний півострів Кап-Ферра.
Атмосфера курортного міста Ніцца починає відчуватися уже в літаку, адже аеропорт, як і сама Ніцца, знаходиться на березі моря. Аеропорт, до речі, так і називається Кот-д'Азур, тобто Лазурний берег. А недалеко від аеропорта починається знаменита англійська набережна, так що йти можна прямо вздовж неї, так і місто побачите, і на транспорті зекономите.
Англійська набережна – ідеальне місце для неспішних прогулянок вздовж моря і пальм. Хоча на дворі і зима, а саме січень, тут доволі людно та багато туристів. Можна навіть зустріти людей, які засмагають та купаються, хоча температура повітря в даний момент всього плюс п'ятнадцять.
Гуляючи по набережній, неможливо не помітити колір води. Вона тут неймовірно чиста і дійсно лазурного кольору. Найкраще приходити любуватися голубим кольором води вдень, коли яскраво світить сонце. А от рано вранці, ближче до вечора, море вже не таке лазурне, але це не робить його менш красивим. Ось такою ми побачили Ніццу в промінні ранкового сонця.
Вирушаючи далі вздовж берега, можна дійти до готелю Ле Негреско. Це відомий готель, де встигли пожити такі знамениті люди, як Пікассо, Майкл Джексон, Коко Шанель. І це далеко не повний список. Найдешевший номер у такому готелі буде коштувати триста сімдесят євро.
А ми рухаємося далі по набережній в сторону парку на Замковій горі. По дорозі можна зробити фото біля надпису I love Nice, а також помилуватися неймовірним видом на узбережжя. Сам парк знаходиться на пагорбі на місці старовинного замку, але придеться трішки попрацювати ногами, щоб до нього дістатися. По дорозі є кілька оглядових майданчиків, де можна подивитися на Ніццу з висоти. А з самого вершечка відкриваються види, від яких захоплює дух. І все це доповнюють екзотичні рослини і неймовірно красивий водоспад.
А спустившись з гори вниз, можна просто побродити по атмосферних вуличках. Особливого колориту додають різнокольорові дерев'яні ставні на вікнах. Так і хочеться гуляти і розглядати тут все навколо. А ми вирушаємо до нашого наступного місця, яке в багатьох асоціюється з шикарними автомобілями, найдорожчою нерухомістю, високими ставками в казино та іншими атрибутами розкоші. І як ви вже могли здогадатися, ми їдемо в Монако.
Дорога з Ніцци в Монако неймовірно живописна. Відірвати погляд від цих прекрасних пейзажів просто неможливо. З однієї сторони дорогі вілли на схилах гір, неймовірної краси скелі, з іншої море, пальми, яхти та атмосферні дахи будиночків, які ідеально доповнюють цей пейзаж. І так, Монако – два квадратних кілометри розкоші, вишуканості та помпезності. Незважаючи на таку маленьку площу цієї мікродержави, проживає тут майже сорок тисяч чоловік, з яких кожен третій – мільйонер. Воно й не дивно, адже в Монако найвищі ціни на нерухомість у світі. За один квадратний метр мільйонери готові платити від сорока тисяч євро.
Найперше місце, яке варто відвідати в Монако, це княжий палац, який є офіційною резиденцією правителів Монако. Нам вдалося помилуватися лише ззовні, проте у літній період можна зайти всередину і насолодитися інтер'єром. А ще з території палацу відкривається прекрасний вид на місто, море та порт з яхтами.
На пагорбі, де стоїть княжий палац, а також у його підніжжя знаходиться старе місто. Це доглянутий з багатою історією район, який вітає відвідувачів вузькими вуличками, невеличкими магазинчиками, кафешками та сувенірними лавками. Прогулянка пішки по старому місту – прекрасний спосіб познайомитися з традиційним Монако.
Океанографічний музей – це ще одне місце, яке заслуговує уваги. Він буквально виростає зі скелі, що обривається в море на кілька десятків метрів.
Принц Монако Альберт все своє життя присвятив вивченню морів і океанів. Володіючи організаторськими здібностями, він заснував музей, а згодом і інститут океанографії. Музеєм ми помилувалися лише ззовні, проте, якщо ви цікавитесь морськими мешканцями, зайдіть обов'язково всередину. Вхід коштує дев'ятнадцять євро.
А ми переміщаємося в Монте-Карло, щоб подивитися на те саме знамените казино. Воно розташоване на одноіменній площі, прикрашені фонтаном, різноманітними декораціями, і все це доповнюють розкішні автомобілі перед входом. Туристам відкрито безкоштовний вхід у фоє та перший гральний зал з ігровими автоматами. За вхід в основний зал потрібно буде доплатити сімнадцять євро, однак перед візитом ознайомтеся з дрес-кодом, адже в шортах і кросівках вас туди не пустять. Відразу біля казино є багато магазинів дорогого брендового одягу. Тут вам і Луї Вітон, і Прада, і Шанель. А ще тут зовсім не страшно гуляти вночі. Рівень злочинності в Монако один з найнижчих у світі. На шістдесят жителів припадає один поліцейський, а система поліцейського стеження тут одна з найпотужніших у світі.
В Монако немає податків на прибуток, багатство чи капітал, тому кількість охочих придбати тут маєток зростає. Але на території два квадратних кілометри не дуже розженешся, тому уряд вирішив розширити країну в море. Так, один з таких проєктів називається Портьєр Ков, який штучно збільшить площу Монако на шість гектарів. Новий район, розташований біля Монте-Карло, матиме гавань для тридцяти кораблів, ландшафтний парк та розкішну житлову територію.
А ми їдемо в Канни, щоб пройтися по знаменитій червоній доріжці та відшукати інші цікаві місця цього фешенебельного зіркового курорту.
Канни – це столиця кіно і найвідоміше місце в Каннах – це палац фестивалів. Саме тут щороку розстилається довга червона доріжка і найвідоміші знаменитості позують на ній для своїх фото.
Ступити на червону доріжку та зробити на ній кілька кадрів може кожен бажаючий. Це не займе багато часу. Якщо, звісно, в черзі перед вами не буде такої туристки, яка передивлятиметься мільйон своїх фото прямо на доріжці.
Зробивши фото, можна пройтися трішки далі до алеї зірок. Тут відомі артисти залишають відбитки своїх долоней. Проте відшукати імена своїх улюблених знаменитостей – це ще той квест. Самі таблички не підписані, на них лише стоять власний автограф актора чи актриси.
В двох хвилинах ходьби від палацу простягнувся великий міський пляж Масе. У Каннах, на відміну від Ніцци, пляжі піщані і ідеально підходять для купання. Звісно, взимку охочих покупатися не так багато, хоча бувають теж. Проте можна прогулятися вздовж берега по набережній і насолодитися прекрасними видами та спокійними середземноморськими водами.
Якщо ви шукаєте, що подивитися в Каннах з нетрадиційних місць, то вирушайте в квартал Сюке. Це не галасливі і пафосні Канни, а затишна старовинна частина міста. У цьому мальовничому квартальчику на горі Шевальє звивисті вулички і бруковані доріжки, старовинні будиночки і затишні ресторанчики створюють абсолютно неповторну заспокійливу атмосферу.
Так і хочеться зайти в одну з кав'ярень за чашечкою ароматної кави з чимось солоденьким і по ковтку, не поспішаючи, смакувати кожну мить. А потім піднятися на гору до середньовічного замку і помилуватися прекрасними видами на Канни.
Біля гори і замку на невеликій площі є ще одне туристичне місце – будинок з муралами. Цей незвичний будинок припаде до душі любителям кіно. Фасад цієї будівлі прикрашають зображення різних кіно і мультиплікаційних героїв, акторів та інших відомих осіб кіноіндустрії.
І так, Канни – це не тільки кіно, а й морський курорт, у якому поєднується розкіш та багатство з чарівністю приморського міста з вузькими старовинними вуличками і чудовими піщаними пляжами. Обов'язково відвідайте Канни, якщо плануєте поїздку на Лазурний берег.
А ми вирушаємо в наше останнє і найбільш мальовниче місце нашої зимової подорожі по Лазурному берегу – півострів Кап-Ферра.
Цей півострів славиться своєю природою, приголомшливими віллами та вишуканими яхтами. Кап-Ферра майже повністю оточений мальовничими пішохідними доріжками, на одну з яких ми зараз і спустимось. Звідси відкривається просто неймовірний вид на море, скелі та маяк. А також це ідеальна локація, щоб зустріти захід сонця.
І так, а зараз ми поїдемо ще якесь одне дуже красиве місце.
Нічний Кап-Ферра з висоти. Це нереально красиво.
Сподіваюсь, вам сподобався випуск про Лазурний берег. Підтримайте канал підпискою та лайком і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски.
До нових зустрічей у наступних відео!